Бабине літо. Чудова сьогодні погода. Днями було плюс 14, і я вже чомусь думав, що літо все закінчилось. А гарна погодка почалася, повернулась. З попереднього відео про ніж Civivi, Гордо він називався, я зробив висновок, що тема ножей вам зайшла, сподобалась, мені теж сподобалось, а зокрема ножі фірми Civivi. І сьогодні вирішив продовжити. Ніж, який сьогодні вам покажу, називається Button Lock Elementum 2. Поставте, будь ласка, палець вгору, вподобайку, в коментарях напишіть, чи користуєтесь ви ножами фірми Civivi, або взагалі якими ножами ви користуєтесь, скільки їх у вас, і чи ви так само, як і я, захворіли на ножеманію. Тобто тепер я не знаю навіщо, але ножі тепер купую, збираю і складаю. І час від часу користуюсь. <laughs> Ось, тому пишіть, будь ласка, в коментарях, чи є серед вас такі обов'язково. А якщо ви хочете поділитись своєю колекцією ножей, наприклад, то ви можете перейти на мій телеграм, в мою телеграм-групу і поділитись там з усіма учасниками. Я думаю, що людям буде цікаво. Також можете підписатись на мій інстаграм. Дякую вам. Посилання на конкретно цей ніж, про який буду сьогодні розповідати, і на ножі різних брендів, а також посилання на відео про ножі, які я знімав на своєму каналі, я також залишу в описі під відео. Нагадую вам, що за промокодом MYCAMPING діє знижка 10% на туристичне спорядження, на ножі, на мультитули, на все EDC-шне і так далі, і так далі. Будь ласка, переходьте, дивіться, все в описі під відео я завжди залишаю. Якщо у вас буде бажання підтримати мене і мою туристичну діяльність, то ви можете це зробити, оформивши постійне платне спонсорство мого YouTube каналу або залишивши разовий донат. Тисну вам руку, обіймаю і величезне дякую вам за те, що підтримуєте мою діяльність. Переходимо до огляду. Ціна цього ножа складає на сьогоднішній день 6890 гривень. За моїм промокодом буде знижка 10%. Давайте відразу, напевно, буду відкривати. І найголовніше, сьогодні притягнув з собою Опінель десятку. Всім чомусь так подобається. І, відповідно, якщо всім подобається, то і мені подобається, чому мені не подобається. Дуже полюбляю ножі Опінель. Тепер в мене фетіш ще і на ножі Опінель.
Також залишу посилання. Можливо, комусь буде цікаво подивитись. Також промокод буде діяти на ножі Opinel. Такий чохольчик. Сайт виробника Civivi. Оп. Ось така наліпка. Civivi завжди кладуть наліпки. Величезне їм за це дякую. Як використовувати? Гарантійка. Ось такий неймовірний шматочок тканини для того, щоб протирати ножик. Дивіться, який красотун. О, це такий, як в мене, Elementum, тільки інша версія. Якщо вам цікаво, який Civivi Elementum в мене, то в мене ось такий. Також мені дуже подобається. Але тут інше відкривання, інший замочок. Тому мені чомусь було незручно після цього використовувати той. Але, в принципі, кожному своє. Мені дуже подобається цей ніж. Я користуюсь ним досить довго. Я вже не пам'ятаю, коли мені його подарували, досить давно. Я дуже радий, отримую задоволення. З їжею його намагаюсь не використовувати, але час від часу все ж таки юзаю. Ось такий от в мене. Він також за посиланням, яке залишу під відео, також він буде доступний. Подивитись. Покажу ближче, як виглядає. Не можу сам надивитись на нього, тому вирішив ось так показати. Спочатку отримаємо з вами естетичне, таке візуальне задоволення, а після цього вже буду трішечки про нього розповідати. Думаю, вам чудово видно, що це лімітована версія. І дуже-дуже цікава лімітована версія. Натискаю на кнопочку. Дивіться, яке лезо. Просто як воно зроблено, як воно взагалі виглядає. Витвір мистецтва. Не інакше.
Матеріал клиночка – це дамаська сталь. Твердість по Роквеллу 58-60 одиниць. Форма клиночка у нас drop-point, пряме заточування. Я думаю, що вам все це чудово видно. Тип замочка button lock. Ось він. Тобто потрібно натиснути, щоб скласти, і так само потрібно натиснути, він випадає. Ну і вже довідкрити. Або ось тут з цієї сторони є фліпер, і за нього можна відкрити. Натиснули кнопочку і відкрили одночасно. Дуже зручно. Оп, і ось так. Тип замочки цей називається Button Lock. Миттєво розкриває ніж однією рукою. Під час носіння ризик випадкового розкриття ножа в кишені зводиться до нуля через кнопку, що потребує тугого натискання. Ніж має всередині керамічні підшипники. Є кліпса для зручного кріплення ножа. Матеріал руків'я – це смола з додаванням подрібненого вуглецевого волокна та золотистої крихти. Подивіться, як гарно виглядає. Дуже класне рішення, як на мене. Дуже цікаве. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такий от дизайн руків'я, чи ні. І взагалі, як воно все разом виглядає. Повна довжина ножа 179,4 мм, довжина клиночка 75,1 мм, товщина клинка в обуху 3 мм, довжина руків'я 104,3 мм, товщина руків'я 13 мм ось тут. Вага 81 грам. Компактний класний ніж на кожен день. Дуже класний. Дуже подобається. Що ще хочеться сказати? По-перше, неймовірно виглядає. От давайте візьмемо класичне виконання ножа і порівняємо. Абсолютно різні речі, але просто хочеться показати вам, як виглядає руків'я от з дерева, наприклад, і ось такий от дизайнерський варіант. Також сталь класичного виконання і ось така дамаська. Дуже гарний ніж.
Напишіть в коментарях, чи є у вас щось таке подібне, або якісь, можливо, ви знаєте подібні моделі. Також напишіть це в коментарях. Ось тут бачимо ось такі от зубчики для пальчика, щоб він не зіскакував, дуже зручно для упора, так? Також бачимо для вказівного пальця. Прям також ось тут такий упор. Один палець тут знизу, а інший отут. Плюс руків'я, бачите, яке? Максимально анатомічне. Максимально. Ось тут палець впирається, виїмка така зручна. Отут у нас потовшення. Тобто от для цієї частини ладоні дуже зручно. І ще великим пальцем ось так зверху кладете і все. Максимальна зручність. Хотів би ще ближче показати вам, як цей механізм працює. Тобто, от прям, можливо, хтось не користувався, так? Звісно, всі користувались, але хтось, можливо, не користувався, так буде цікаво подивитись. Отже, зажимаю, відкривається, так? Ну, прибираю руку. Оп. І вискакує стопор. Ще раз натискаю, ніж складаю. І ось там всередині знову стопор заходить. Ще раз натиснув. Як вам такий механізм? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікава ваша думка. Окрім ножа, у нас в комплекті є ось така от гарантійка, трішечки як інструкція. Можете натиснути, будь ласка, на паузу, почитати, якщо вам цікаво. Можете перейти і подивитись на їх соціальні мережі. Як доглядати, ремонтувати і так далі. Після кожного використання, звісно, я завжди це кажу, який би ніж у вас не був, мультитульчик і так далі, після використання бажано протерти, щоб ваш ножик, його лезо було сухим і чистим. Всередині ми бачимо дуже м'яку таку тканину, дуже приємний чохол зсередини, для того, щоб нічого не подряпалось і ваш ніж слугував вам довго-довго. Прям можна, знаєте, так сидіти, роздивлятись. І я думаю, якийсь час на це витратити. Плюс увага від ваших друзів, знайомих, близьких і так далі. Людей з оточення однозначно вам забезпечена. Бо такої краси, ну, я думаю, що не у всіх є. Пишіть свою думку в коментарях, як завжди. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, що ніж неймовірно гарний. Також тут є отвір такий для темлячка.
Натискаю, складаю. Дуже гарно. Тут отака от є тканинка, ганчірочка від Civivi для того, щоб доглядати за своїм витвором мистецтва ножової індустрії. Неймовірно. Я сам користуюсь ножем Civivi Elementum. Мені підписник Максим мій подарував, дуже приємно. Тому в мене абсолютно нема ніяких нарікань. Він супер дизайнерський, супер гарний, але тільки от як з мінусів, можливо, не хочеться цей ніж бруднити продуктами аж ніяк взагалі. Але ви свою думку в коментарях, як завжди, пишіть. Я вважаю, що це неймовірно крута, класна річ. І як на подарунок, і навіть для себе краще, так? Не треба дарувати, хай у вас такий крутий буде. Класна річ. Виконання просто слів нема ніяких. Одне задоволення і емоції. Всі посилання будуть в описі під відео. Переходьте, дивіться, кольорів там дуже багато, виконань дизайнерських всіляких різних дуже багато, кольорів руків'я, матеріалів і так далі. Переходьте, дивіться. Можливо, вам сподобається ось такий напівпрозорий, як в мене. Взагалі не знаю. Тому дивіться за посиланням, все буде. Бережіть себе і побачимось в наступних роликах. Дякую.